Доброго дня усім! Я хочу представити продукцію компанії Vivasan. Це швейцарська компанія, це генеральний представник семи заводів концерну виробників на території Швейцарії. Вся продукція виготовлена на натуральній основі, не містить гормонів, антибіотиків, генетично модифікованих рослин, також продуктів рослинного походження. Вся продукція гіпоалергенна, висококонцентрована і виготовлена на основі рослин альпійських трав. Також, що, яку ми тему зараз будемо з вами піднімати? Тему похудання, тему корекції ваги, ну, зайва вага. Це таке актуальне питання, яке цікавить усіх і жінок, та й не тільки жінок, і чоловіків, тому що це питання не те, що ніби як проблема зовні, зовні це одне, а проблема того, що це проблеми зі здоров'ям внутрішньо, і з цим треба справлятися. Наша компанія допомагає з нам з цими речами боротися, піклуватись про здоров'я, підтримувати, так як і зовні, і внутрішньо. Саме основне, що компанія Vivasan дає нам на ринок, у нас є такі водні розчини, це екстракт артишоку, екстракт бузини і можжевеловий екстракт, ялівцевий екстракт, вибачте. Що робить екстракт артишоку? В склад цього водного розчину входить екстракт артишоку, фенхелю, фруктоза, глюкоза і ну, тобто виготовлений повністю на натуральній основі. Це водний розчин, який містить в себе тільки екстракти лікарських трав і рослин. Повністю натуральний, легко ковтається, має високу біодоступність через те, що ви використовуєте, засвоєння йде прямо з ротової порожнини. І що говорить про його безпечність і про натуральність, це що в закритому стані він зберігається три роки. Взагалі всі сиропи нашої компанії використовуються три роки в закритому стані, можуть зберігатися, у відкритому стані це місяць-півтора у холодильнику. Він не містить ні цукру, ні, ні ніяких кислот, повністю йде повністю на натуральній основі, що можна як і здоровим, і як і хворим, і вагітним, повністю безпечний. Допустимо, артишок, він дуже, е, такий дуже сильно знімає інтоксикації, і харч-, отруєння харчові, і алкогольні отруєння, інтоксикації у діток. Чого ми говоримо за програму? В програмі похудання це номер один. Чого, того, що щоб нам ну, зниження питання зниження ваги. Це питання очистки організму. Усі програми очистки ми пропонуємо артишок, почати з артишку, того що він виводить Виводить шлаки з організму, нормалізує травлення, дуже сильно очищає печінку. Навіть при тривалому використанні, тобто курсу, такому серйозному курсу, навіть відновлює клітини печінки. Ну, але це вже треба програму підбирати. Ну, дійсно, це не одна пляшечка ви пропили, ви розумієте, тобто тут треба розуміти. Дуже сильний по своїй дії. Ну, кращого на ринку, в принципі, не бачили, дуже по силі дії і по результатам очистки. Що таке очистка? Це йде похудання. Також понижує рівень холестерину в крові, що це теж дуже важливий момент. Тобто дієвий, дієвий, однозначно дієвий, ефекти шалені через те, що самі складники і оця натуральність дуже велику перевагу. Ну, швейцарська якість, тобто однозначно, якщо в Швейцарії, як у нас написано кількість такої речовини і складник, однозначно воно в такій кількості, і такі складники тут є, збережені. Другий сиропчик, що в нас так само програми похудання, зниження ваги, екстракт бузини чорної. Це єдиний завод-виробник, який взагалі використовує, що в склад входить сироп квітів бузини, фруктоза і витяжка самої, самої чорної бузини. Так, аналогічний сироп, як і артишок, в закритому стані, той самий термін, всі ті самі властивості має. Що він робить? Він виводить лишню рідину з організму. Так само нормалізує травлення, імуностимулюючу ярко виражену дію має, жаропонижаючу дію, що теж ми даємо і діткам, і дорослим при температурі. Але от саме на зниження ваги це йде виведення шлаків і лишньої води, води з організму. І пропиваючи бузину, якщо ви пропиваєте курсом, у вас ніби отак забирається, ну, лишня вода з організму виходить, і бока ніби от фігура вирівнюється, ну, так як в жінок, так, от, ну, що на практиці знаю. Але це так само пропивається не одна пляшка, ну, дивлячись від стану здоров'я, від кількості надлишкової ваги, підбирається програма. У нас є люди-професіонали в нашій компанії, є лікарі і медики, які можуть проконсультувати. Просто, ну, є певна схема, індивідуально підбирається. Що теж є, у нас є такий таблетований препарат омега три жирні кислоти, лосось в капсулах. Що роблять омега три жирні ненасичені кислоти? Вони так само мають імуностимулюючу дію, і завдяки тому, якщо людина приймає омега три жирні кислоти, за, за, вибачте, вітаміни, засвоюються вітаміни, мікроелементи. Зараз така пора, що в нас дуже багато фруктів, овочів, але для їх засвоєння це дуже добре, правильно харчуватись, це теж один із самих таких основних чинників. Але щоб вітаміни, мікроелементи засвоїлись, мусимо вживати омега три жирні кислоти. Наші омега три жирні кислоти, вони це суто Добувається з тушки лосося з холодних вод. Тому що є таке поняття, як омега шість жирні кислоти. Омега шість жирні кислоти вони в їжі є. Омега три в їжі, по суті, ми не отримаємо. Через то вони мають бути якісні. Навіть от як перевіряється, от, кажуть, лосось в капсулі, так? Ви можете прохолоти капсулку і спробувати її на смак. Вона має бути смачна, як рибка. Якщо вона має гірчинку, неприємний смак, ну це не хорошої якості. Має бути кількість діючої речовини. От в нашому лососі сто п'ятдесят міліграм тої діючої речовини в одній капсулі. І це, це така до, до, ну, добова норма. По одній два-три рази в день. Ну, а якщо йде програма похудання, от в мене є одна мадам, яка пропивала, в принципі, ну, є в нас ще, от я зараз ще буду розповідати, є ще в нас деякі препарати, але пропиваючи один артишок з лососем, вона похудала на три кілограми за місяць. Ну, за місяць випилось два артишка і три пачки лосося. Це такий результат. Ну, такий, такий, який був, в принципі. Також, але ми радимо ще, ну, якщо це ви хочете так, не просто похудати на місяць, на два, а потім набирати, вам треба нормалізувати, запустити роботу кишківника, нормалізувати травлення і повністю, ну, нормалізувати процес, обмінні процеси. Щоб допомогти цьому, і це устоялося, от ви раз це проробили програму, час, просто час від часу, правильним харчуванням, правильним стилем життя, вживати вітаміни, мікроелементи, використовувати профілактично. Перш за все, це наша продукція йде для профілактики. Але якщо більш збільшити дозування, вона і має лікувальний ефект, вже можна, так як я казала, і здоровим, і хворим. І тоді ви втримуєте той стан, і люди вагу не набирають. Навіть от можу за себе сказати, я після родів дуже похудала. Чого похудала? Я всю, в принципі, весь цей час, що кормила дитину, і після того я вживала завжди лосось, і дитині завжди зараз даю лосось. Це має бути от харчування кожного дня. І пропила артишок. І пропила вісім пляшок підряд. Як би я харчувалася, як би щось більше не собі не дозволяла, в принципі, як такої ваги я, я от зупинилася, ну там трошки кілограм два, так, ну ми, як жінки там щось, чогось там мучне, тортики, щось солодкого більше з'їли якийсь період. Але, в принципі, артишок взяли, пропили артишок, те лишнє холестерин, вуглевод, це все воно повиходило лишнє. І все одно вага тримається. А якщо ще додати бузину, супер. Бузина, вона забирає лишню воду, як я казала, і робить оті форми. І ефект набряки проти таку набрякову дію знімає, ну, ефект дуже. І бузина — це такі, ну, ці сиропи номер один, які показані в програмі похудання.
Лосось обов'язково до всіх програм, це ми зрозуміли. У нас є такий ще таблетований препарат Лінофіт. Лінофіт – це така кон'югована лінова кислота, йод і вітамін бе шість. Що він робить? Він так само рівень холестерину понижує і приймає жирову, жирову масу, вона змінює в м'язеву масу. Дуже добре, якщо жінки, допустимо, ну, беремо так, більше в основному жінки переймаються тим питанням, якщо ми беремо жінок, дуже добре приймати лінофіт разом з фізичними навантаженнями. Допустимо, це спортзал або в домашніх умовах можна прес качати, тобто займатися, хоча б, в принципі, і вдома. І воно так само, ну, зменшення і для, для чого його також ще приймати? Для активації обмінних процесів. То, що в нас має бути нормалізований обмін речовин. Це номер один. Також, що пропонується, є такий препарат, як це жирна олія, екстракт грейпфрутової кісточки. Це олійка, яка так само виводить шлаки, нормалізує травлення, забирає, наголоджує, налагоджує роботу кишківника, забирає всі гнилісні процеси, якісь інфекції, навіть оці коки, стрептококи, дуже важкі інфекції, протиглисну програму, в очисну програму, дуже сильний по своїй дії, як сильний антибіотик, тільки яка перевага, що воно на натуральній основі і не, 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 не пошкоджує мікрофлору. Роботу кишківника тільки налагоджує. От кісточка, просто воно все, як я казала, вся продукція, вона дуже концентрована. І дивлячись, який ефект вам треба, ви просто вибираєте дозування. Кісточки можна пропити, якщо програма похудання, можна по від трьох до п'яти крапель, два-три рази на день, але курсом пропити. Пропити курсом три тижні. Три тижні п'єте, тиждень перерва. Але має бути водний режим, оскільки це речі йдуть натуральні на рослинній основі, має бути водний режим обов'язково. Дорослим людям, а тим більше, якщо ви чистка йде, програма похудання, ну і взагалі водний режим – це номер один. Дві літри води відстояної, не рідини, не чай, кава, не сік, не компот. От, у мене є такі багато споживачів, вони кажуть, ми п'ємо компот сушки. Дуже добре пийте компот сушки, але, але пийте ще воду. Того що, ну куди ці токсини, шлаки, це все будуть виходити? Ну, виходить з водою з організму, а якщо води людина не, не вживає, тоді йдуть, можуть бути висипи. Ну, шкіра в нас видільний орган, і йдуть, де, де все на шкіру. От сьогодні була теж, мала розмова була мадам, каже, так, п'ю артишок, ніколи не висипало. Почала пити, а воду п'єш? Ні, мало води п'ю. І перший раз в житті мадам двадцять п'ять років, а ніколи не було висипів, а прийшла і лице все висипане. Ну, це показник, води точно не пила.
Для того вода – це номер один, хоча б три літри в день. Розкажу, от як, як я, в принципі, навіть себе привчала пити воду. Відстояну воду брала трьохлітрову банку, ставила, і вона в мене на очах була. І оце от моя, я з неї пила. І я бачила за день, скільки я випила. Зранку встала, як ранок почався, стакан води випили. Натощак це обов'язково, це правило номер один, щоб нормально було травлення, нормальні обмінні процеси і функціонував організм. Потім після їжі, там за двадцять-тридцять хвилин, можливо, перед їжею можете випити, на протязі дня стаканами. Вітаміни приймаєте, ефірні олійки. Після цього запийте не двома-трьома глотками води, а стаканом. І за, за день от вісім, в середньому вісім стаканів отак і набереться. Перед сном так само. Аналогічно. Також, який в нас ще є такий таблетований препарат, яблучний уксус в таблетках. Це такий вітамінний комплекс, має десять вітамінів, плюс мінерали, мікроелементи, залізо, фосфор, мідь, все, що нам потрібно нашому організму, і дуже багато вітаміну Е. Крім того, ну, здавна знаємо, яблучний уксус, він має дуже такі е, ярко е, такі властивості, очисні властивості сам по собі яблучний уксус. В харчуванні в нас здавна люди додавали. Але наш яблучний уксус має перевагу. Перше, дуже зручний у використанні, він йде таблетована жувальна, так розсмоктаний, дуже приємний, дуже такий смачний, дітки його теж дуже люблять. І зручно, ви собі в сумочку вкинули, баночка компактна, зручна, і можете на протязі дня розсмоктувати. Як антиоксидант, шлаки виводить, нормалізує травлення, як, як очисник. І плюс йде одномоментно збагачення вітамінами і мікроелементами. Це теж такий препарат, що усі програми похудання він показаний. Це номер один, препарат номер один. У нас навіть є схеми на похудання з яблучним уксусом, там дозування перших десять днів там, по дві-три рази в день, другі десять днів, треті десять днів. Тобто вже є розписано, просто дивлячись, я, ну, який стан здоров'я у вас, який стан обміну речовин, яка у вас вага, ну, яка ціль, що саме ви хочете зробити, тоді просто підбирається дозування. Ну, результатів маса. Сама періодично пропиваю, дуже задоволена. От ми десь тільки якийсь перед літом відпочинок, це артишок, бузина, яблучний уксус, це програма. І плюс е, позитивно впливає на весь організм за рахунок вітамін, мікроелементів. Плюс, кажу, зараз ще літо, будь ласка, вживаючи лосось, вживаєте е, пора така салати, овочі, фрукти, але я раджу разом з лососем, щоб те все воно засвоїлося. Ну і власного, я кажу, власного виробництва краще з своєї грядки, не кроплене, а не куплене в супермаркетах, бо там так само обробляють і тоді мають оці ну, ті речовини, які обробляють, вони мають інтоксикацію роблять вам в організмі, токсичний вплив. І як, допустимо, ви взяли з ціллю похудати артишок, харчування іде Оброблено, окроплене, і артишок іде на виведення тих токсинів. Ну, якби скоріше був би ефект. Тобто ці моменти теж треба зауважити. Е, також перевага нашої компанії, що в нас є натуральні ефірні олійки. Ефірна олійка лимону і апельсину. Що таке ефірна олійка? Це, е, це саме цінне, що є в рослинці по своїй потужності, по силі дії. Це на-, е, не сто відсотків натуральне, їх можна приймати всередину. Ефірні олійки, вони мають таку велику перевагу, що вони мають гармонізуючий вплив повністю на весь організм, біоенергетичний вплив. Е, вони приймаються і хворими, і здоровими, покращують стан, впливають на емоції. Допустимо, лимон, ну, противірусну, протимікробну дію ефірні олійки мають. Лимон, він нас тонізує, виводить шлаки, інтоксикації. Через то він і йде в проти, ну, в очисну і в програму похудання, корекції ваги. Е, мало того, що м, профілактика от, а, атеросклерозу, е, дуже на, на судинки так він позитивно впливає. Ну і за рахунок того очистки і нормалізації травлення, і в тонус. Лимон ми пропиваємо, е, так само курсом. Е, двадцять один день п'ється, тиждень перерва. На емульгатор. Всі ефірні олійки п'ються на емульгатор. У ролі емульгатора може виступати, е, сіль, цукор, мед, хлібна кулька, по вашому бажанню. І я раджу завжди, розсмоктали, випили ефірну олійку, запити стаканом води. От вам з вісьми стаканів ще от один стаканчик. В першій половині дня, так як тонізатор, а апельсин, він такий більш легшу заспокійливу дію має, але вони, як кажуть, така сладка парочка. Вони нормалізують травлення і запускають роботу кишківника разом. І крім того, допустимо, ну, як рахунок, що рахується, що, е, апельсин, він що заспокійливу дію має в другій половині дня перед сном. І так само, коли ви спите, ну, от якщо, допустимо, ми підняли питання похудання, так, е, бажано там після шостої години, сьомої важкої їжі не їсти. Перед сном випили чай з апельсинчиком, можна на цукор в чайок, можна так розсмоктати, ви спите, а обмінні процеси нормально, там все і запускається, кишківник працює, там все, ну, все робиться. Тобто ефірні олійки за це дуже-дуже піклуються. Це такі, ну, такі речі, які, е, в принципі, ми обходимося без хімічних препаратів. Е, до речі, от лимон апельсин властивість нормалізувати. Тобто і ефірні олійки всі, вони, е, нормалізують усі процеси. От лимон апельсин, воно не по-, не збільшує, не зменшує кислотність, а її нормалізує. І це теж важливо навіть у програмі похудання, тому що нам треба, щоб всі ті процеси в організмі правильно працювали.
Ну, в принципі, я, я е, продовжить зараз кісточку. Ну, все-таки основу початок я вже сказала, мене ще продовжить Наталка. Є ще доповнення. Через те, що препаратів є багато, це одне із самого такого, самого-самого основного. Але якщо у вас ціль більш ну, краще поправити ваше здоров'я, покращити зовнішній внутрішній стан, ми пропонуємо ще декілька препаратів. Дякую вам за увагу.